Привіт! Приїхав внук, робимо вареники. Поки що заварне тісто. Три отаких чашки води. Цього, муки. Три. Тепер б'ю сюди одне яйце. І тепер що? Добавляю сюди солі. Ну, десь скільки там? Ну, пів чайної ложки, десь отак, навірно. Ми ще будемо воду підсолювати. Отак. Добавила солі. Тепер беру ложку. І оце яйце, якби, отак от перемішую із цією мукою сухою. В чому далі суть? Якщо в нас тут було три чашки муки, то нам потрібно рівно чашку, оцю ж саму посудину, бачите? Окропу. Повну чашку окропу. Налила? Ще трошки. Отак. І що? Виливаю всю воду, все. Вилила і перемішую оце все. Муку, типа заварюю муку. В чому суть заварного тіста? Бачите? Тобто клейковина заварюється. Отак. І тепер зараз воно остигне по мірі того, щоб можна було сюди руку всунути. І от така пропорція, це вважається ідеальною. Чому? Тому що не потрібно вже ні мукички, ні водички. Добавлю сюди ще ложки дві олії. Отак. Одна і друга. Все. Замішуємо тісто рукою. І отут ми його замісили, зараз викладемо на. А тепер просто забираємо звідси. От тут ще є трошки. Оце розрівнюємо так, висипаємо сюди все, що отут лишилося. Так. Отак, все це всередину. О. І замішуємо все. Дамо йому відпочити, поки воно трошки остигне. А ми вже зварили картопельку, добавили до неї цибульку жарену, перчика трошки. І це буде наш, якби, начинка. Подивіться, яке тісто стало, да? Отлично. О, тепер ми, гляньте, яке. Правда, хорошеньке стало, гляньте. Нічого йому не треба. Все.